Всіх вітаю на своєму каналі. Ставте мені класи, підписуйтесь на мій канал. Поки доня дає відзняти, хочу коротенько розповісти, як я зараз зберігаю свої принади для занять. Тут у відеречку фломастер, лінійки, такі палички, прищепки, все, що необхідно. Тут прищепки, ой, не прищепки, вибачте, капсули від кіндеру, запальничка для свічки, для дихальної гімнастики, кришки. Далі мозаїка. В таких коробочках з-під цукерок, кіндер іграшки. Так, відволіклась і відкрила коробочки. Тут показую, це від цукерок коробочка. Тут в мене ось такі іграшки і дерев'яні. Наступна коробочка іграшки кіндера. Зараз приберу її обережно. Далі в цій коробочці конструктор. І ця коробка в мене з-під взуття. Зараз покажу, що в ній. Такі блоки для нотаток. В цьому блоці в мене від мозаїки листочки і записні різні. В цьому блоці різні малюнки, які використовую на заняттях. І ось так коробочка організована. Тут в мене бутилка для дихальної гімнастики, стрічка для дихальної гімнастики. Ніж не вліз в таку коробочку, поклала його сюди. Різнокольорові стаканчики, шишки, м'ячки масажні. Ці матеріали використовую на занятті так само. Далі губки тут складені, маленький записничок, теж використовую його на заняттях. В цьому стаканчику в мене, зараз спробую відкрити однією рукою. Так, в цьому стаканчику мої собачки іграшкові. Тут мильні бульбашки, кольорові ручки, поп-іт для занять. І в таких коробочках з-під ватних паличок картки, які я малювала влітку ще на кожен звук. А в цій коробочці маю набір маленьких іграшок, тваринок і птахів, які теж використовую на заняттях. Це взагалі все, що мені зараз необхідно для занять, поки мої ігри і посібники чекають на мене вдома. Дякую всім за увагу. Ставте пальчик вгору, не забувайтесь на мене підписуватись.